Понеділок, 18 серпня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте. Павлоград атакували ракетою, по Нікопольщині та Синельниківщині били з артилерії, дронів. Окупанти продовжують терор цивільних на Дніпропетровщині. Також зранку вдарили балістикою по Запоріжжю, а на світанку нанесли нищівного удару дроном по багатоповерхівці у Харкові. Нині відомо про щонайменше 5 жертв, серед них діти. Розбір завалів триває. Докладніше про це розкаже наш Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе, тобі слово.
Вітаю, Еліно. Вночі ворог вдарив ракетою по Павлограду. Спалахнула пожежа, повідомили в ОВА. Також по Нікопольщині росіяни били з артилерії, запустили FPV-дрони. Під прицілом опинилися райцентр та ще три громади. Пошкоджене промислове підприємство, два приватні будинки та інфраструктура. Дронами загарбники атакували й Синельниківщину. У Межівській та Миколаївській громадах пошкоджене транспортне підприємство, приватний будинок, спалахнули пожежі. І буквально зранку ворог завдав два удари балістикою по Запоріжжю. Цілили по енергетиці, каже очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Станом на зараз відомо про принаймні 17 поранених, двоє у важкому стані. Напередодні ж через російський обстріл в Запорізькому районі загинув 15-річний хлопець. Поранень зазнали його рідні, 12-річний брат, 8-річна сестра, мати та батько, а також двоє чоловіків. У Харкові ж триває пошуково-рятувальна операція. На світанку росіяни атакували місто безпілотниками. Один з дронів поцілив по багатоповерхівці. Дім охопило полум'я, а через обвал перекриттів мешканці опинилися під завалами. Станом на ранок відомо про принаймні 5 загиблих, серед них півторарічна дівчинка та 16-річний хлопець. 20 людей поранені. Також ввечері окупанти вдарили по місту балістикою. Понад 10 жителів травмовані, серед них 13-річна дівчинка. Нині у Харкові оголосили траур. Під ударами ворожих шахедів була й Одещина. Спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. До ліквідації залучили понад 100 рятувальників, добровольців, бійців Нацгвардії та місцевих пожежних команд, робот і навіть пожежний потяг Укрзалізниці. Давайте подивимось. На Донеччині ж внаслідок російських обстрілів загинули троє людей. Двоє у Новогригорівці, один у Добропіллі. Ще семеро людей в області за добу дістали поранення.
І додам, що президент України Володимир Зеленський нині у Вашингтоні. Вже сьогодні він та європейські партнери нашої держави зустрінуться із Дональдом Трампом. Приводом для візиту є обговорення мирної угоди із РФ після саміту Трампа і правителя країни-агресорки Володимира Путіна на Алясці. Глава держави Володимир Зеленський заявив, Конституція України унеможливлює відмову від територій та торг землею, а мир має бути тривалим. Наразі в мене це вся інформація, Еліно.
Дякую, Владе. Нагадаю, з нами був Владислав Авдієнко. Він розказав про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. І на Дніпропетровщині вирують пожежі. За минулу добу в області сталося 20 загорянь в екосистемі. Про це повідомили надзвичайники. Вогонь охопив понад 30 гектарів землі. Горіли ліси, суха рослинність і сміття. Пожежі ліквідували ДСНСники, втім, вкотре закликають людей бути обережними з вогнем і не провокувати загоряння, адже під час воєнного стану підпал може бути розцінений як диверсійна діяльність. Врятували одразу два життя. В одному з медзакладів Дніпра лікують вагітну жінку. Вона була найтяжчою постраждалою внаслідок ракетного удару по пологовому у Кам'янському. Катерину до Дніпра доставили у тяжкому стані. Тут її прооперували та стабілізували. А нині роблять усе можливе, аби зберегти вагітність. Як жінка почувається зараз і про що мріє найбільше, дізнавалась наша знімальна група.
Із широкою посмішкою в колі рідних та лікарів нас зустрічає 29-річна Катерина. Вагітна жінка була однією з найтяжчих постраждалих внаслідок ракетного удару по Кам'янському 29 липня.
Почуваю себе вже гораздо краще, під хорошим наглядом лікарів. Вже набагато, набагато, набагато краще.
Із Катериною вперше ми зустрілися 2 тижні тому. Тоді вона ледь розмовляла і з тремтінням в голосі згадувала момент атаки по пологовому, що мало не коштував їй життя.
Ну, був один изначально взрыв.
Був спочатку один вибух, ми спустилися, йшли до укриття, і потім другий вибух, вже більш серйозний. Воно різко прилетіло і все.
Російська балістика поцілила по Кам'янському близько другої ночі. В епіцентру удару опинилася міська лікарня, зокрема пологове відділення. Ракета забрала життя трьох людей, ще п'ять отримали тяжкі травми. Після вибуху у головному мозку Катерини виявили 7-міліметровий уламок. Розміром хоч і невеликий, кажуть медики, утім наробив чимало лиха. Зачепив артерію та розтрощив судини.
Він не пройшов там через весь мозок, але він пішов в те місце, де сама більша концентрація цих судин, і половину з них він зруйнував.
Аби видалити уламок, медики зважилися на надскладну операцію. Вона тривала 4 години. Втручання минуло вдало, і вже на ранок після нього Катерина прийшла до тями.
Вона дуже хвилювалася, мене перший тиждень постійно казала: "Мама, прощай, я помираю. Мама, прощай, я помираю". Мені, звичайно, це чути Важко. Кажу, ну я давай все на гумор переводити, ще пак кажу, час не настав, кажу.
Рятувати лікарям довелося не лише Катерину, а й її ще ненароджену дитину. Лікарі поки у прогнозах обережні. На сьогодні констатують, обидва життя змогли врятувати.
Була загроза викидня у Катюші, але ми з цією ситуацією справились на даний час. Будемо спостерігати за вагітністю.
Надалі про вагітну дбатимуть у пологовому відділенні лікарні. Туди Катерину перевели за 2 тижні після складної операції. Сама жінка, зізнаються, її рідні, хоче народжувати саме у цьому медзакладі.
Катруся ще там в реанімації, вона вже домовлялася, що вона буде тут народжувати. Не знаю, пам'ятає вона чи ні, ми приводимо в реанімацію, а вона там вже каже, я вже домовляюся, я вже тут буду народжувати. Це був чи другий, чи третій день реанімації.
Утім, до пологів ще далеко. Нині Катерина лише на 17-му тижні вагітності. Зараз головна задача, зізнаються медики, – зберегти життя дитині.
Робимо ультразвукове дослідження плоду, вислуховуємо серцебиття. На сьогодні все добре. Прогнозу ми, звісно, не можемо говорити, але ми сподіваємося, що все буде добре в нас.
Сама ж Катерина каже, вже почувається добре і налаштована на повне одужання. А ще ділиться, вже чекає на зустріч зі своєю дитиною.
Дівочку хочу, а там як вийде вже.
Катерина Нічок та Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Чергова хвиля захворювань на коронавірус у світі та в Україні. Дніпропетровщина не виключення. Нині активно розповсюджуються нові штами Німбус та Стратус. Їх вже лабораторно підтвердили в нашій області. Які симптоми, наскільки небезпечний мутований вірус та врешті яка загальна епідеміологічна ситуація в регіоні? Наш матеріал далі.
Невже коронавірус повернувся? Стрімке поширення нового штаму вірусу фіксують у багатьох країнах світу, і Україна не виняток. У кількох областях уже лабораторно підтвердили випадки нових субваріантів Німбус та Стратус.
Ці два варіанти, вони є субваріантами штаму омікрон коронавірусу.
Чи поява нових субваріантів означає, що вони стали небезпечнішими? Які симптоми характерні для Німбуса та Стратуса? Про це далі розкаже фахівець. Тим часом відомо, в Україні зареєстровано 38 підтверджених випадків стратус, 8 з них виявили на Дніпропетровщині. Також єдиного хворого на німбус виявили на Вінниччині.
Захворювання протікає не більш тяжко, ніж захворюваність від попередніх штамів, які були зареєстровані в світі, в Україні, в Дніпропетровській області.
Загалом, кажуть експерти, симптоми нових штамів не зазнали особливих змін.
Для субваріанту стратус є така характерна ознака, як охриплість, ну, тобто поява хриплості голосу, а для німбусу характерна така ознака клінічна, як біль у горлі.
Решта симптомів, таких як нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку, залишаються притаманними і для нових штамів.
Реєструються летальні випадки, але ці летальні випадки, вони не безпосередньо від вірусу, скажімо так, від цього вірусу, вони наслідки ускладнень.
Нові субваріанти ковіду не несуть більшої загрози життю пацієнта, ніж звичайний коронавірус, додають спеціалісти.
Наразі немає даних, що від субваріантів стратус смертність вища, ніж від других варіантів омікрона.
Тим часом на Дніпропетровщині минулого тижня зафіксували 4200 випадків ГРВІ. 40% пацієнтів – це діти. Хворих на коронавірус зафіксовано ж 305. Фахівці кажуть, зараз в області фіксують зростання захворюваності. Утім, цьогоріч ці показники нижчі за аналогічний період минулого року.
Обов'язково щеплення у всьому світі проти коронавірусної хвороби, воно визнається самим ефективним засобом профілактики коронавірусної хвороби.
Спеціалісти наполегливо радять щеплюватись в Україні та на Дніпропетровщині, зокрема, говорять, вакцини вдосталь. Рекомендують робити одне щеплення принаймні раз на рік. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
І наостанок про новини спорту. Один з найкращих результатів України. У Китаї завершилися Всесвітні ігри 2025. Це найбільше змагання з 34 видів спорту, які не входять до олімпійської програми. Збірна України завершила змагання на третьому місці в загальному заліку. Наші спортсмени здобули 44 медалі, серед них 16 золотих. Поступилися синьо-жовті лише господарям турніру Китаю і команді з Німеччини. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Війна змусила багатьох українців залишити рідні міста та шукати прихисток в інших регіонах. У Кам'янському місцева громада робить все, аби ці люди відчували підтримку та мали гідні умови для життя. Тут триває капітальний ремонт гуртожитку на проспекті Гімназичному, в якому після оновлення зможуть оселитися близько 250 переселенців. Це один з найбільших в області проєктів реконструкції житла для внутрішньо переміщених осіб. Завдяки перемозі у грантовому конкурсі IFC вдалося залучити значну фінансову підтримку. 80% витрат покриває фонд, решту – міський бюджет.
Якісний ремонт і даху, і буде прибудинкова територія. Працюємо, щоб робити кращими умови проживання наших нових мешканців.
Об'єкт буде зданий вчасно. Виходимо вже на фінішну пряму. Всі працюють в штатному режимі, тому і мешканці, для яких ми стараємося, будуємо тут все, вони заїдуть в комфортні умови, зручні для проживання. Ми все зробимо для того, щоб вони почували себе як вдома.
У кожному блоці передбачені пральні, душові, кухні та ігрова кімната для дітей. Завершити роботи мають у вересні. Меблі, техніку та речі першої необхідності нададуть партнери з благодійної організації «Проліска». Також керівництво міста відвідало гуртожиток на вулиці Чарівній, де проживають переселенці. Мешканців забезпечили меблями, побутовою технікою, а також у приміщенні замінили вікна, що поліпшило умови проживання.
Хочется домой, но
Хочеться додому, але вже немає куди. Моя квартира, ми жили на 9-му поверсі, три під'їзди було, всередину як вирізали. В червні ми вже 2 роки як тут. Все нове дали, ліжка дали, стільці, шафу, пральні нові. Кухню теж, нові пічки поставили, витяжки, холодильники. Дякуємо, що допомогли нам.
спасибо, огромное спасибо, что помогли нам.
Наразі у місті для переселенців працює 9 гуртожитків і транзитне містечко, а також центр соцпідтримки. Також розміщують переселенців на базі центру надання соціальних послуг. Разом із Міжнародним благодійним фондом «Карітас України» громада готує ще один важливий проєкт – переобладнання однієї з комунальних будівель під соціальне житло.